Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Ми з вами працюємо над розділом «Матеріальна культура українців». Темою нашого сьогоднішнього уроку буде основні галузі господарства, ремесла та народні художні промисли, витинанка, писанкарство, народні засоби пересування, вози та човни. Почнемо з витинанки. Витинанка – це ажурне вирізання з паперу. Від українського слова «витинати», «вирізати». Захоплювалися витинанням найчастіше дівчата і жінки, працюючи ножницями без попереднього малюнка. У наш час техніка витинання успішно застосовується для оздоблення книг, журналів, листівок, книжкових закладок. Сьогодні витинанка посідає вагоме місце серед інших видів українського традиційного народного мистецтва. Багато майстрів працюють у цьому виді декоративного мистецтва. Роздивіться, будь ласка, уважно, які є різновиди витинанок. Звісно, вони не всі. Їх може бути безліч, зважаючи на фантазію автора. Скажіть, будь ласка, чи запам'ятали ви, де в наш час використовується техніка витинання? Так, нею оздоблюють книги, журнали, часто оздоблюють листівки або ж закладинки для книжок. Хвилинка-цікавинка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Могилеві-Подільському на батьківщині заслуженого майстра народної творчості фольклористки Марії Руденко було започатковане всеукраїнське свято народного мистецтва «Українська витинанка», яке раз у три роки збирає майстрів витинанок з різних куточків України. А з дві тисячі одинадцятого року свято «Українська витинанка» набуло міжнародного статусу, було встановлене Встановлена була паркова скульптура «Українська витинанка». Така скульптура на честь витинанки перша і поки що єдина в Європі. За бажанням пропоную вам виконати витинанку. Давайте переглянемо з вами відео.
Доброго дня всім!
Доброго дня всім!
У цьому відео ми з вами будемо створювати витинанку.
У цьому відео ми з вами будемо створювати витинанку.
Ножиці, папір та гарний настрій є?
Ножиці, папір та гарний настрій є?
Тоді вперед!
Тоді вперед!
Матеріали, які будемо використовувати: олівець, ножиці, кольоровий папір.
Матеріали, які будемо використовувати: олівець, ножиці, кольоровий папір.
Витинанка буде симетрична, тому аркуш паперу згинаємо.
Витинанка буде симетрична, тому аркуш паперу згинаємо.
Тепер беремо шаблон. Можете придумати свій або взяти шаблон, який ви зараз бачите. Знайти ви його можете, перейшовши за посиланням під відео. І обводимо шаблон олівцем. І тепер вирізаємо по контуру. Витинанку ми можемо приклеїти на картон або прикріпити до скла.
Ви переглянули відео виготовлення витинанки. За бажанням можете виготовити свою витинаночку, придумати свій малюнок або ж виконати за зразком. Далі перейдемо до наступного ремесла – писанкарство. Писанкарство – це прикрашання візерунками та орнаментом яєць. Орнамент може бути геометричним, рослинним чи тваринним. Писанка – це символ сонця, весняного відображення добра, щастя, радості. Існує чотири види розписаних яєць: крапанка, дряпанка, крашанка та писанка. Кожен із цих видів має свою систему розпису. Писанки усієї України різні, вони не схожі між собою, різняться нанесеними елементами і символами. Писанка – це один з найкращих старовинних символів України. Маленьке диво, яке кожен має створити сам. Які види орнаменту тобі відомі? Які види розписування яєць ви знаєте?
Послухайте, це цікаво. У серпні дві тисячі тринадцятого році в центрі Львова було знайдено п'ятисотлітню писанку, виконану на шкарлупі яйця. Можете бачити її на малюночку ліворуч вгорі. Єдиний у світі музей писанки збудовано у місті Коломия, ви бачите його праворуч на малюночку. Частиною музею є пам'ятник писанці, висота якої сягає тринадцять з половиною метрів. В Україні знаходиться пам'ятний знак українській писанці в селі Доброгостів Львівської області. А далі пропоную вам виконати завдання в зошиті на сторінці шістдесят третій. Потрібно розшифрувати і записати, яке значення мають кольори на писанках. Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, це завдання. Давайте перевіримо. Ось, наприклад, радість буття означає в нас червоний. Якщо хочемо на яйцях позначити місяць, зорі або врожай, то будемо використовувати жовтий. Здоров'я хочемо додати, додамо блакитного. Якщо мова йде про оновлення природи, використовуємо зелений. А вшанування предків – чорний з білим. Далі поговоримо з вами про народні засоби пересування. У житті українців важливу роль відігравали засоби пересування. Найбільш поширеними в Україні був чотириколісний віз. У вози впрягали коней або волів, як ви можете бачити на екранчику. В історії східних слов'ян важливу роль відігравали річки, особливо Дніпровська водна система. Тут існували різні засоби пересування по воді – плоти або ж човни. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття сухопутний транспорт, як і водний, поступово почав витіснятися залізничним. І все ж у підсобному господарстві, а також для перевезення вантажів на значну відстань, традиційні колісні засоби транспорту використовують і досі, особливо в Карпатах і на Поліссі. Ось ви можете бачити човни, плоти. Скажіть, будь ласка, який найбільш поширений засіб в Україні? Засіб пересування, який найбільше був поширений? А які засоби пересування існували для пересування по воді? Добре, послухайте далі таку хвилинку цікавинку про народні засоби пересування. Трипільська цивілізація подарувала світові перше колесо воза шість тисяч з половиною років тому. А у тисяча вісімсот двадцять третьому році на Дніпрі з'явився перший пароплав. Можете бачити його внизу.
А з тисяча вісімсот дев'ятисотого року у Києві був прокладений кінний трамвай, конка його називали. А в тисяча вісімсот дев'яносто другому році з'явився перший електротрамвай. Пізніше трамваї стали використовувати в Харкові, Миколаєві, Одесі та інших містах. Пропоную далі виконати завдання в зошиті на сторінці шістдесят четвертій. Поставте відео на паузу та виконайте завдання, розшифруйте та дізнайтеся, як називається великий бойовий довбаний човен запорізьких козаків, обшитий зовні очеретом для кращої плавучості. А можливо, пригадайте з наших попередніх уроці, уроки, ми говорили з вами, як називається човен козаків. Поставте відео на паузу та розшифруйте слово. Так, цей човен називався «Чайка». Пропоную послухати вірш або поставте відео на паузу та прочитайте вірш «Витинанки». Зима, що робить, не знала, витинанки витинала, квіти холодом і млисті, сни казок в різьбленім листі, срібноткані веселинки під мереживні ялинки. Витинанок наробила і на шибку причепила. Дітки, хто витинав витинанки в нашому вірші? А на що приліпила свої витинанки зима? Так. Дякую за увагу. На цьому наш урок завершений. До побачення.